Районі.
Сотні мільйонів доларів окупанти щотижня викидають на ракетні удари. Циркони, онікси, кинджали – усе те, чим лякав світ Путін, тепер летить в українські міста і вбиває мирних жителів. Для ураження цивільної інфраструктури, зокрема енергетичної, окупанти шукають нові схеми. Рої шахедів, потім одна-дві ракети, а за ними десятки хашок чи іскандерів. Ворог тільки одним ударом по Харкову вивів із ладу енергосистему. Тепер мета – розбити всю енергосистему України. Маріама Ганесян продовжить.
Росія змінила тактику ракетних ударів. Перший у новій серії масованих атак, зокрема на Київ, був для Кремля розвідкою боєм, хоч і дуже дороговартісним у фінансовому плані. У ніч проти двадцять першого березня українська П П О знищила тридцять одну ворожу ракету. Їх загальна вартість – майже чотириста мільйонів доларів.
Вони хотіли подивитися, як побудована наша протиповітряна оборона з точки зору щільності. Наскільки кожна станція перекриває зону враження іншої станції, ну вони мають перекривати одну іншу, наскільки вона глибоко ешелонована, тобто вони хотіли, хотіли подивитися, яку тактику розміщення зенітно-ракетних комплексів ми використовуємо, наскільки вона щільна.
Вже наступної ночі відбувся один з наймасштабніших повітряних нальотів. Головною ціллю московитів були енергетичні об'єкти України. Атака була комбінованою. Ворог запустив Б П Л А типу «Шахед», балістичні і квазібалістичні іскандери з кинджалами, авіаційні крилаті та зенітні керовані ракети. Під ударом опинилось Дніпрогес у Запоріжжі. Харків повністю знеструмили. Аварійні відключення запровадили на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Одещині та Донеччині.
Використання концентрованих атак за часом, за місцем і максимізація використання балістичного озброєння через розуміння того, що його нічим перехоплювати по всій країні, лише декілька там умовних районів прикрити відповідними засобами.
За останні чотири дні масованих повітряних ударів Росія запустила близько півтори сотні саме лише ракет різних типів і модифікацій. Ворог у рази наростив інтенсивність ударів та, що найгірше, знову вдається до планомірного знищення української енергетичної системи. І час на це обрав не випадково, кажуть військові оглядачі. Саме весною на більшості об'єктів енергетики починаються ремонтні роботи. Тож цілком ймовірно, що це прагнення ворога не дозволити нам відновитися. Нова кампанія агресора відрізняється від попередніх намагань. Якщо раніше по критичній інфраструктурі були доволі хаотично по всій країні, то нині це точкові удари. І головне, по одній цілі окупант випускає кілька ракет з невеликим часовим інтервалом. Саме так концентровано у Харкові ворог вивів з ладу усі міські підстанції.
Нова тактика ворога – це яку він, ну, використовував до цього у Сирії і обмежено використовував до цього, а зараз стала така вже тенденція, це те, що спочатку завдається удар одними засобами, вичікується декілька годин, поки, і поки вже триває безпосередньо там пошуково-рятувальні операції, завдається ще один удар у те саме місце.
Тактика інша, та цілі в окупанта незмінні. Повний блекаут, підрив українського оборонно-промислового потенціалу, деморалізація та залякування цивільного населення. Ворог експериментує, адаптовується, шукає слабкі місця. Удар по Києву на початку тижня гіперзвуковими ракетами три М двадцять два «Циркон» теж не випадковий. Носії цих ракет переважно важкі атомні крейсери чи атомні підводні човни. Таких носіїв московити у Чорному морі не мають. Тож, ймовірно, росіяни запускають циркони з Криму з вертикальних суходольних пускових. Відстань до української столиці така ракета долає за три хвилини, до Одеси долітає за хвилину. Крилаті ракети – це великі витрати, які часто не призводять до бажаних результатів. А от балістику збивають лише дороговартісні західні системи П Р О, яких у нас критично мало. Яку кількість цирконів мають окупанти, наразі невідомо. Та поки наші партнери зволікають із постачанням додаткових систем П П О і ракет до них, терорист не припиняє атакувати. Марія Моганесян, спецкор, Марафон. Єдині новини.